Розпаковочка з Аврори, і це освіжувач повітря, а це папір для пакування подарунків. Не змогла обрати якийсь один, тому вибрала декілька варіантів дизайну, бо всі вони дуже-дуже гарні. А це декоративне пір'ячко. І, звісно, одна з чашечок з тарілочкою, за якими зараз фанатіють всі. Серветочки, бо це потрібно, декоративні прикраси, пакетики і знову пакетики. Менажниця дуже сподобалась, дерев'яна дуже гарна, наліпочки на яєчка пригодяться. Новенький лосьйончик та гель для душу, дерев'яна дощечка, дуже гарна. Барвнички також те, що потрібно, і улюблені цукерочки. Звісно, мені були потрібні циферки, і ось такою вийшла моя розпаковка та закупка сьогодні в Аврорі. А що з цього сподобалося вам та що ви вже купили до Великодня?